Привіт! Мене звати Яна, і на старті кожного розділу я разом з вами буду проходити курси з громадянської освіти. І для початку ми познайомимося із таким розділом, як особистість та її ідентичність. Це важлива тема для кожного, зокрема, і усіх нас разом. Тож, що таке ідентичність? Що означає бути громадянином і громадянкою України? Та хто може вважати себе українцем? На ці та інші питання нам відповість відомий український письменник Тарас Прохасько.
Мова як матеріалізація духа,
Із яких пазлів вона складається?
якась така зволічка.
Конфлікт. Чи завжди це є добре?
Я навіть про це не думаю.
Ви сказали про антагонізм.
Екзотичні фрукти.
Тарасе, доброго дня.
Добрий день.
Раді вас сьогодні бачити. І одразу до першого питання. Що таке ідентичність, на вашу думку?
Для мене ідентичність – це є уподібнення себе з кимось, чи навіть відчуття певної належності до одного якоїсь групи, чи до одного ряду, чи у ближчому колі, чи в ширшому колі, чи навіть у якомусь такому недосяжному для власного доторку. Ти уподібнюєш себе, згоджуєшся бути частиною певної групи. Це є відчуття належності до когось, кого ти вважаєш подібним на себе, або себе вважаєш подібним на цих людей.
І також водночас своя унікальність. Водночас із цим.
Ну так, свою унікальність ти, власне, приносиш до цієї ідентичності, тому що цей весь набір ознак, за якими ти вибудовуєш свою ідентичність, вона багато пов'язана з долею, з спадщиною, з вихованням, з різними такими обставинами, які не залежать від цієї людини, але ідентифікація себе з кимось – це є акт свідомого вибору і акт переконання самого себе у тому, що ти є таким. І це є твій вибір, це є наслідок того, куди ти себе притулюєш, ким ти вирішуєш бути, і, відповідно, знаходження тих, на кого ти у цьому подібний.
Добре, дякую вам за таку ґрунтовну відповідь. Якщо розібрати конкретно вашу ідентичність, із яких пазлів вона складається?
Як і кожна ідентичність, вона є дуже складною, тому що ще одна химерія ідентичності полягає у її мозаїчності. У різних ситуаціях, у різних середовищах, у різних виявах самого себе ми ідентифікуємо себе з певною групою, яка стосується саме цього якогось аспекту. Ну, скажімо, релігійний, походження, соціальні різні речі. Є мова, нація, державність, певна земля і історія, релігія, що дуже важливо. Крім того, є певні ролі, які я виконую у тих чи інших ситуаціях. Є роль сина, роль батька, роль брата. І це все також от складається все разом у ту якусь таку мозаїчну, складну конструкцію ідентичності.
Ну і також велика прив'язка саме до місця, де народилися, і де проживаєте, і де творите, власне, де пишете, де народжуються ваші прекрасні книги.
Так. До цього середовища, власне, що я перебуваю у цьому плетиві. І це плетиво моє. І це також є оця поверховість ідентичності чи самоідентифікації, а це означає, що ідентичність є процесом свідомим, процесом, який ти ставиш себе, вирішуєш, на що ти подібний і на кого ти хочеш бути подібний, і де ти хочеш бути.
Ну, а загалом, який вимір ідентичності є для вас найбільш важливим?
От проблема говорення про ідентичність полягає в тому, що кожна людина перебуває одночасно от у дуже багатьох гранях. Кожна особа, свідома особа, вона, власне, є набором цих всіх дрібних ідентичностей, які залежать від дуже багатьох ситуацій, які час від часу виходить в кожній ситуації якась певна ідентичність виходить на пік, на поверхню, так би мовити. Це так, як якийсь такий сплетена, якась така якась волічка з різнокольорова, і коли її обертаєш, і то один колір, то другий виникає в цей момент, але вони всі є насправді разом. Для мене, базовими такими Ідентичностями є то, що я є чоловіком, я є батьком, українцем у сенсі мови. І це настільки вже органічно, що я навіть про це не думаю, бо мені рідко коли доводиться замислюватися над своєю, наприклад, чоловічою ідентичністю.
Усталено. Навіть.
В чому вона полягає, я не знаю.
От, власне, ви сказали про антагонізм. І я бачила в одному інтерв'ю, ви досить цікаво розказували про це, і ви зауважили от що. Українськість, вона передбачає різноманітність і антагонізм, боротьбу, суперечку, конфлікт. Чи завжди це є добре взагалі? І що із цього випливає?
Ну, насправді воно є нормальним, і воно є природнім, і так само французькість, так само італійськість, вона передбачає, можливо, ще більше антагонізмів, і ті наші такі нарікання про відсутність єдності чи внутрішні суперечності, це просто таке, ми не розуміємо, наскільки цими речима наповнені інші народи, інші нації. Ми всі, перебуваючи у ідентичності українців, коли слід, власне, на тій ідентичності зупинитися і на цьому вибудовувати близькість, це є критичні ситуації, переважно, коли є загрози системі цій зовні. Як з антагонізмом жити? Я вважаю, що у нас це є дуже непогано. Попри те, що множинність інтересів, множинність релігій, множинність історичної спадщини, множинність культів, міфів, серйозного протистояння на цьому ґрунті за останні півстоліття я не зауважував. І вважаю, що ми собі даємо з тим раду. Наша спадщина історична має великий досвід мирного співіснування цих різних груп. Особливо це пов'язано з тими суспільними договорами, які походили з, скажімо, з литовсько-польської епохи. Тепер дуже багато тих людей, які виявили, які ідентифікували себе з українською державністю. І я вважаю, що це є, власне, якийсь крок до західноєвропейського суспільного договору, коли є такі от стосунки на домовленостях побудовані і на вільності людини, і на всякі такі інші. І мені здається, що дуже багато навіть Ну, не буду казати ненависників, але таких, які ледве терпіли своє перебування в українській державі, вони просто тепер наочно побачили, наскільки благим і добрим є наш, власне, суспільний договір, права людини, якась делікатність у стосунках, якісь дотримання якихось договорів, наскільки вони відрізняються від цієї могутньої, успішної, там ще якоїсь, але поліцейної російського договору державного.
Скажіть, будь ласка, Тарасе, от що означає бути українцем конкретно для вас?
Дуже важливим є місце. Мені справді тьохкає серце, коли я бачу ці ландшафти. І я себе з ними ідентифікую. Моя свідомість найкраще може собі уявляти себе навіть у снах, саме в цих. У мене не виникають ніяких ну, всі ті фантасмагорії, які відбуваються у сні, вони ніколи ландшафтно не виходять за межі України. А це про багато що значить. А друге, це мова для мене є дуже важлива. І мені страшенно важливо, власне, говорити з іншими. І мені важливо чути цю мову. Я є просто людиною мови. Є люди, які менше на то зважають просто. І відповідно, для мене моя мова рідна, українська, є всім. І тому від раннього дитинства мій мозок налаштований саме на українську мову, і оце для мене є то, що є найважливішим.
Багато людей приїхали саме на захід України і так знайомляться, ну, утворюється така полікультурність ще більша, утворюються сім'ї. Як ви взагалі вважаєте, така от певна зміна своєї власної ідентичності, чи є це добре, чи має вона бути усталеною?
Погляди і світогляд, і переконання, вони повинні змінюватися, розвиватися в часі життя, а це в найкращому випадку постійно працює на оцю самоідентифікацію. Тобто сам себе підправляєш, так, ні, ні, таке.
Шукаєш, постійний пошук.
Так, і тому ідентичність, ну, вона так як життя, коли вона є завмерла і нічого її не може не порушити, ну, це вже є травматичний досвід, воно тебе убиває. Це коли ти виростаєш з якоїсь певної мушлі, з якоїсь черепашки, але мусиш далі в ній бути.
Угу.
Також назвіть, будь ласка, три свої найголовніші цінності у житті.
Я колись дуже багато в дитинстві над тим думав, мав список таких всяких тріад, трьох головних речей, в чому цінності, які в чому сенс життя. Один якийсь такий був момент, коли було мандри, екзотичні фрукти. От. Ну, і ще щось там, я не знаю. Пошук цінностей і ідентичностей, він є плинним і він міняється. Мої найбільші цінності в житті то є мова, як матеріалізація духа, діти і близькість як така в універсальному розумінні, можливість близькості. Сама, коли виникає якась близькість будь-яка з кимось-небудь, то це та цінність. Діти як тривання цього життя і заради чого все відбувається.
Сенс.
Найбільше моя віра полягає в тому, що життя повинно тривати, що от є це якась є цінність ця, щоби все тривало. І життя, коли воно виявляється, коли воно з'являється, це є доказом того, що все циркулює згідно незрозумілому нам плану, але в цьому полягає моя віра.
Добре, дякую вам за цікаве інтерв'ю, цікаві глибокі відповіді.